Це ''ФЕНІКС'' Підмонастир, другим ''ЖОВКВА''. І поєдинок відбувається у Львові. Тут на штучному газоні бачимо про те, що трошки засніжило, але це все-таки ми не говоримо. Шукає свої позиції Володимир Курило. До речі, багато чого про цього нападника, про його працездатність. Подивимося, як він сьогодні себе проявить. Ось удар. Перший, ну, звичайно, не вийшов зараз цей постріл. Десь медійно розуміємо. Ми розуміють команді, що медійно потрібно бути близьким до людей. Небезпечний дуже стандарт зараз заробляють поруч Янчак, але я тут не сумніваюся, що це Фещук буде прямим ударом. Пробиває Фещук! Подивіться, який епізод рятує свою команду. Думич Павло, просто Думич Павло красень. В цьому епізоді, що для Підмонастиря, от забити зараз в першому таймі надважливо. Надважливо зараз обрізається атака. Курило. Володимир вже в штрафному майданчику, падіння від Курила. Позаду зараз з ним біг Кураш. Кураш, тут жовта картка, цілком зрозуміло. Цілком зрозуміла жовта картка для Олега Кураша. Друге, те, що так присніжило трохи. Ну, але це осінньо-зимовий футбол. Небезпечний стандарт зараз заробляють гравці Жовкви. Штрафний, небезпечний! Стріляє по воротах Дікарєв з лівої правому краю. Зараз виконують цей корнер. Розігрують його. Ці Жовкви. Ось вона подача. Хороша, гол! Забиває Жовква! Це подача, удар навіть зараз був. І Жовква відкриває рахунок. Ось так, друзі, ось такий початок бачимо. Десь чекали всі на подачу, а це був удар. Такий розвиток подій, безумовно, їх не влаштовує. Дмитро Малоїд відбирає м'яча. Муховський Володимир. Небезпечний ще один випад зараз біля воріт. ''Фенікс'' пробиває по воротах, не влучає. У чемпіонаті, зважаючи на те, що в них було і однакова кількість очок, потім бралося до уваги очні зустрічі. 2-1, 2-1 зіграли з Городком. Удар від Фещука. Гол! 1-1, друзі! Фещук пробиває, зрівнює рахунок. Максим Фещук класно. Ближнім тут помилка. Тут помилка, безумовно. Павла Думича є 1-1.
Прогресувала, те, щоб вона от розвивалася. І я думаю, ну, небезпечно зараз, який епізод Дікарів прострілює. Щось схоже, коли під час забитого м'яча падіння, що там, наскільки я розумію, за симуляцію отримує нас жовту картку. Про те, що Янчак, Чих справді десь його тренер. Такий загалом небезпечно Яців пробиває, не влучає зараз. Янчак, от в нього подача. До штрафного майданчику небезпечно там. Залога з м'ячем. Залога пробиває, блокується. Постріл. Зараз вперед на Вільхового. Падіння від Фещука. І що тут? Тут, схоже, Фещук отримує у нас жовту картку. Підходить до нього Козак і жовта картка сам. Сюди на лівий фланг. Класно, до речі. Янчак м'яча приймає проти Дяка. Янчак в штрафному майданчику. Простріл! І вибиває. Вибиває м'яча, вже готовий був там. Сильно вперед, Шута. Боротьбу. Фещук виграє боротьбу, скидає Залога! 2-1, Мар'ян Залога. Класний дуже розіграш і Мар'ян Залога завершує цей епізод забитим м'ячем. Класна діагональ виграє боротьбу. Фещук скидає, і Залога переграє в ближній дуелі. І непростими епізодами для арбітрів, але десь те, що вдалося побачити, який момент зараз. Порушення, і Тарас Козак демонструє жовту картку Дікарєва. Розіграв блискуче. Залога, штрафному майданчику Залога. Удар по воротах, ближній кут. Ось Домальчук, хороша подача. Малоїд Дмитро вибиває м'яча, ще боротьба і тут. І десь відзначу, що перед цією поразкою, тому логіка безумовно. Натів. Натів пробиває, рикошет. Янчак бореться, Янчак з м'ячем, але там офсайд. Офсайд був Вадима Янчака. Сильно вперед вибиває Костюк. Забирає. Ой, дістається зараз Малоїду. Ух, дістається тут. Така. Ні, перепрошую. Так, це не. Даруйте, і це жовта картка саме для Дяка. Дяк. Дяк. До штрафного майданчику подача, боротьба небезпечно. І ось. Кураш. Кураш пробиває по воротах. Хороший удар. Ну, принаймні, звідси так виглядало. Це питання вже. Бойко. Тут такі люди, теж як Бойко, потрібно зараз. Ось момент зараз. Дяк пробиває! 2-2! 2-2, друзі, в цьому поєдинку. Ну ось так бачимо. Дяк опинився перед воротами, рикошет і Жовква зрівнює рахунок.
Сам Гнатів йде. Поруч Янчак. Гнатів вже в штрафному майданчику. Ось передача на Янчака. Янчак пробиває. Подача небезпечно, головою удар і гол! Гнатів забиває зараз Гнатів головою класно. Відгукнувся на цю подачу. Рахунок зустрічі стає 3-2. Роман Гнатів. Ось для цього виходив у нас Роман Гнатів на футбольне поле. На Гнатіва. Гнатів перед воротами обігрує суперника і штрафний удар. Щук розбігається. Не вийшов зараз удар, але Домальчук. Дяк вже в штрафному майданчику. Простріл! І не забиває! Як же ж не забиває? Який епізод? Момент зараз Володимир Курило. Думаю, жуківчанам потрібно йти в атаку, тобто пресингувати. Заліпа, Сидор вже в штрафному майданчику. Сидор пробиває! 4-2! Ну, я думаю, що це вже, напевно, все. 4-2. Сидор класно відгукується на цю передачу. Виграв боротьбу Заліпа. Кидання за бокової в атаці. Зараз ФЕНІКС подача. Забирає м'яча. Друг. Ще один м'яч зараз залітає. П'ятий ворота Жовкви. Заліпа відзначається. І цей момент Тарас Козак дає свисток про завершення цього поєдинку. Отож, 5-2. Перемога команди Підмонастир, але хочеться похвалити Жовкву за цей півфінал насамперед і за сезон.
На користь команди «Фенікс».
А Підмонастир очікуємо вже у фіналі Кубку Львівщини. Дякую, що дивилися наш поєдинок. До нових зустрічей.